Чи є в українському суспільстві розколи і непереборні протиріччя? Якщо є, то які саме? Між тими, хто захищає нашу країну, і тими, хто знаходиться в тилу? Між тими, хто виїхав за кордон, і тими, хто залишився в Україну? Чи може між вірянами колишнього Московського патріархату і Української церкви? А може між україномовними та російськомовними? Дуже круте дослідження з цього питання нещодавно було представлено, і дякую за це громадянській мережі «Опора», Київській школі економіки та КМІСу. І результати цього дослідження досить несподівані. Воно показало, що жодних явних розколів в українському суспільстві не існує. Як виявилось, українці не відчувають один до одного ворожості, зловтіхи, ненависті, соціальної дистанції. Звичайно ж, окремі випадки є, але вони людські, а не загальностатистичні. І в той же час всі ми віримо в те, що розкол в українському суспільстві по кожному з названих мною напрямків є. А чому ми в це віримо? Бо це просуває російська пропаганда. І на це наші вороги витрачають шалені гроші. Наше відчуття єдності дуже небезпечне для росіян. І в той же час його втрата є великою загрозою для нас самих, для існування України. Тому нам треба будь-якими способами зберігати це відчуття єдності, тому що саме від нього залежить наша найближча перемога і мир.